Ти був там? Ні. То ти щасливий, бо ти не бачив сльози, біль і кров. Не бачив ти, як погляд свій зрадливий кидала смерть на юних знов і знов.
Чи бачив ти, як проводжає мати свого єдиного, не воїна, дитя, і молить Бога, щоби дочекатись, або за нього дать своє життя?
Чи чув ти тихий плач тої дівчини, яка почула вість, що вже нема того, до кого вона серцем лине, і що тепер вона вже одна?
А може, ти вдовиний погляд бачив, тої вдови, що на руці дитя, яке недавно тато ніжно нянчив, сьогодні ж сирота оце маля.
Хочу так, хочу я жити, хочу так без війни. Хочу так, хочу я жити, хочу так. Хто, як не ми, стане пліч-о-пліч до бою? Хто, як не ми, хто, як не ми, хто, як не ми, руку тримає з тобою? Хто, як не ми, хто, як не ми? Біль серце розриває, війна синів не повертає, руйнує все, жалю не знає, хто, як не ми. Чуєш же, любий, досить, для матерів двохсотих досить, корупції схем, брехні, зради досить, хто, як не ми. Хочу жити без війни, хочу так, хочу я жити без війни. Ми намалюєм світ, де ми разом будем жити без війни.
Війна і смерть, дві сестри ніби пара, які крокують разом вже роки. Це ніби чиясь невблаганна кара, що слід лишає на усі роки.
Мітинг з нагоди відкриття пам'ятної дошки Коряку Дмитру, випускнику нашої школи, бійцю полку особливого призначення «Азов», який героїчно загинув, захищаючи суверенітет та територіальну цілісність України, оголошується відкритим.
Слава Україні!
Події останніх років примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми – господарі на власній землі. Та не всім це до душі. На сході точаться криваві бої. Там вирішиться доля і майбутнє України. Але ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна, іншого шляху у нас немає.
Саме за це зараз в АТО воюють наші герої. На полі битви захисники воїни. Вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну.
Таким був і Коряк Дмитро. Він один з перших був на Майдані серед тих, хто відстоював людські цінності та власну свободу, та серед добровольців, які стояли на захист територіальної цілісності України.
Пішов на схід та повернутись обіцяв. Тебе, як патріота, усі знали. Пішов в АТО, сміявся та не знав, що там на небі вже чекали.
Кожна людина сам обирає свій шлях. У мене брат позивний. Так мене нині звуть. Все дуже просто, воюю за свою країну. Ніби відповідь проста, але дуже змістовна. Якщо я не буду в Маріуполі боронити, то значить скоро то буде в Полтаві, в Києві. І не дай Боже, якщо так всі будуть поводити, то тоді й війну так. Так війну не виграть, якщо кожен буде тримати за свою стріху. Так було в роки визвольних змагань. З сімнадцятого по двадцятий роки так, так, так само було це все. Повторюється історія, йде по колу. Той же агресор, то маємо навчитись з того, що було минулих поколінь. Недружні сусіди, так скажімо. Якщо все дуже просто розкласти, то їм варто розібратися зі своїми дураками і дорогами і до нас не лізти. У нас людяного більше, а вони те втратили. Вони давно вже в більшості своїй є маса. Люди ті, хто виправдовували терористів, ось що найстрашніше. Тому що в них є діти. І відповідно, якщо вони їх таким чином виховують, то моїм дітям доведеться з ними воювати.
Ось що найстрашніше. Те, що ми маємо, це є не що інше, як е, наслідок відсутності як такової занепаду культури та освіти. Жителі Донбасу, якби вони навчалися в проукраїнських традиціях, вони б так себе не поводили і так би не, ну, б не вірили в ті пусті міфи, які ми зараз забит, забита їхня голова. От все, все дуже просто. Якщо у нас буде справжня українська е, культура та освіта, то, то у нас не буде подібних проблем. Наша країна – це ми, це люди. Країна – це не що інше, як люди. Те, як, те, як ми все будемо будувати, те, те як, які ми будемо запроваджувати порядки, так ми і будемо жити. Шанс, нехай не для мене, але для моїх дітей жити в дійсно незалежній державі. Жити вільно. На все є воля Божа, за нами правда.
А одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в ході штурму ворожого блокпосту поблизу селища Саханка загинув боєць полку особливого призначення Азов Дмитро Коряк, або Брат, як його називали однополчани.
Та за проявлену мужність, героїзм та професіоналізм під час виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції був нагороджений відзнакою Президента України Хрестом за мужність, нагрудним знаком за вірність народу України першого ступеня, знаком пошани захисникам, що протягом найважчого періоду в історії України стали на її захист, від перемогли.
Як голосно стогне від болю земля, біль у душі і печаль у всіх нас. Сини України віддали життя, ми пам'ятатимем завжди про вас.
Відповідно до рішення парламенту школи, за підтримки учнівського колективу, педагогічного колективу, батьківської громадськості, сьогодні ми разом із вами вшановуємо пам'ять випускника, випускника нашої школи дві тисячі шостого року Діми Коряка, звичайного українського хлопця, бійця полку Азов, який віддав своє життя за незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Тож сьогодні ми з вами відкриваємо цю меморіальну дошку його честь.
Право відкрити меморіальну дошку надається президенту школи Сусолі Артему, секретару Миргородської міської ради Гирці Наталії Олексіївні та директору школи Горобцю Сергію Миколайовичу.
Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Та ми, герої, не забудемо вас, тому що в нас герої не вмирають. Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу віддадуть. Ми голови схиляємо перед вами.
Кроком руш! Кругом!
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України, які віддали своє життя за мирне небо над Україною, та вшануємо пам'ять хвилиною мовчання.
Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Але війна, міцний залізний цвях, так несподівано вірвалась в Україну. А скільки в них було ідей зробити хату, виростити сина. Щодня втрачає мужніх ми людей, і у сльозах ридає Україна. А скільки ще чекати? Скільки днів тих страшних буде? Коли закінчиться війна? Коли закінчиться вона? А так важко дивитися, як вдови плачуть, а ще гірше, як матері.
Мамо, не плач, я повернусь весною, швидко пташинкою дальність твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм.
Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається тобі навік. Мамо, не плач.
Дякуємо за подвиг сині матері нашого випускника, справжнього героя, патріота своєї батьківщини, Коряк Тамарі Олексіївні.
Трагедія родини Коряк – це трагедія нашого міста, держави. Саме тому колектив школи звернувся до міської ради з ініціативою про встановлення пам'ятної дошки на приміщенні школи, щоб увічнити пам'ять про нашого випускника.
Шановні присутні, ще декілька років тому ми навіть і не могли подумати, що на нашій землі будуть гинути люди, що буде проливатися кров, і що страшне слово «війна» стане реальністю, жорстокою реальністю, яка обриватиме життя кращих із кращих синів України, справжніх героїв. Так обірвалося життя і нашого молодого миргородця Дмитра Коряка. Коли прийшла небезпека над Україною, він добровольцем пішов до полку Азов захищати свою батьківщину. І я хочу ще раз згадати про те інтерв'ю, яке він дав незадовго до своєї смерті. Ви тільки що його бачили. Для Дмитра було так все просто. Він, він розумів, що, що він робить. Він просто захищає свою батьківщину. Він просто хоче, щоб на мирній землі зростали його діти. Тому кожен із нас на своєму місці просто зобов'язаний зробити все для того, щоб мрія таких, як Дмитро, стала реальністю. Я розумію, що замало слів для того, щоб описати горе матері. Я розумію, що скільки б не пролито було сліз, син живим не повернеться. Але щонайменше ми можемо зробити, це увіковічити пам'ять Дмитра, бо герої не вмирають.
Учасниками мітингу, окрім рідні, учнівського та педагогічного колективу школи, сьогодні є військові побратими Дмитра.
Поклін вам низький, любі до землі, за те, що дали можливість нам жити, за те, що не здалися у вогні, навчили Україну нас любити.
Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала, хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали.
Ви йшли вперед, у бій, без вороття, за мирне небо, посмішку дитини. Це ви дали нам поштовх до життя, за мир і за майбутнє України.
Тож запрошуємо до слова побратимів Дмитра.
Сказати, отут звучала мелодія Скорика, якщо не помиляюсь, шоста симфонія, так? От, і от вона геніально проста, і водночас вона неповторна, і аналогів в світі немає, вона, ну, передає от весь настрій композитора і от все, все, що він відчував і в цей момент і хотів передати слухачу. Так ось Дмитро також був геніально простим і водночас людяним. І знаєте, ну, і навіть, ну, я особисто в собі от інколи шукаю різних думках і, ну, тих, тих речах, яких є мені всередині, не знаходжу тих рис, які були в, в Дмитрові, так? Це людина дійсно слова честі і е, того, того чолові, тих чоловічих якостей, які насправді повинні бути присутні всіх нас. Тобто, якщо ти щось пообіцяв, щось е, повинен зробити, то це, це, ти це повинен обов'язково виконати. І от пригадую, як нам внесли службу, то, знаєте, хтось дозволяв якось поставитися зневажливо, там, а ну, все ж добре, там, все спокійно, ось. І лише, лише Дмитро ніс службу завжди. Я е, вночі, незважаючи там дощ, і, до речі, сьогодні от е, безкомпромісна, знаєте, мокра, вона холодна, волога і неприємна. От такий був в нього характер. Треба все, ніяких компромісів, ніяких е, речей, які могли б... Ну, знаєте, ми, як завжди, хочемо знайти якісь виправдання. Тобто, ой, та там дощ, там я не піду, не можу. А от людина була дійсно слова і людина справи. Якщо треба, треба. Немає значення, за яких умов, яких обставин і в яку годину доби. Ось, чого собі хтось там дозволяв десь інколи пропустити. От. Тому ще хотів щось додати. Безперечно, що школа внесла якусь лепту в виховання його і його світогляд. Ось. Хочу вас запевнити, що ви виховували або брали участь в навчанні, ну, докладали зусиль до виховання героя. І, ну, не побоюсь цього слова, от, його ще й героїзм полягав в тому, що от він був от гені-, ге-, ге-, героїчно простим і відповідальним і чесним, розумієте? Цього в нас, ну, в дуже багатьох випадках не вистачає. І оці всі моменти, які зараз у нас в країні, він мені особисто говорив, що от, е, була Чечня, була Абхазія, Грузія, е, Придністров'я. І, е, ну, бачите, хтось навіть не передбачав, що такі речі можуть бути. А він говорив, що, ну, це в нас беззаперечно Бо буде після нас будуть Балкани, будуть Прибалтика. Бо ці люди, вони є хворі, розумієте, хворі якимсь таким світов... інфекцією світового тероризму і імперіалізму. І якщо не зупинити зброєю, що це, до речі, велика честь захищати свою країну зі зброєю в руках і померти на полі бою. От. І дуже ж прикро, що просто таких дійсно відповідальних, чесних і совісних людей е, у нас боги забирають в першу чергу. От. Тому, знаєте, дякую всім, хто долучився до організації даного заходу, і я більш ніж впевнений, що наша е, мета і завдання полягає в тому, щоб не забути, примножити славу дітей в тих традиціях, яких виховувався Дмитро. І повірте, якщо в мене будуть діти е, хоча б на одну четверту такі, як Дмитро, то я буду пишатися ними. І повірте, це буде не просто пафос там, чи е, це, це дійсно буде для мене честь. Ось. Слава Україні! Герої не вмирають!
Я два слова буквально добавлю до того, що сказав Андрій. Звати мене Сергій. Близько року я знав Дмитра. Скажу так, він в моїй пам'яті закарбувався як чесна, волелюбна, ну, така людина, яких повинно бути, бути більше в наших рядах. І він для мене залишиться, ну, прикладом, прикладом, як треба любити нашу Україну.
Енергійний, звичайнісінький собі хлопчик наш Дмитро, як і всі сперечався з дівчатами, участь у змаганнях, інколи, як і всі, грав у морський бій на уроках. Щасливе дитинство! Хто міг подумати, що бій буде справжнім? Страшний, кривавий, не на життя, а на смерть. Болісно, сумно. Не віриться, що вже ніколи Діма не зможе пройти коридорами своєї рідної школи, не приведе своє маля.
Тож до слова запрошується класний керівник Зайцева Антоніна Юхимівна.
Пам'ять про Діму Коряка світла. Я хочу від імені всіх учителів, які знали і любили його. Як вчитель англійської мови, звичайно, я хотіла, щоб він скористався тими знаннями у незалежній, демократичній європейській Україні, яку він відстоював на Майдані і відстояв. Як класний керівник, як жінка і мати, мені б хотілося, щоб він жив у Україні, в своїй країні, яку він так любив, щоб він мав гідну роботу, щоб він мав сім'ю. Але Діма став ангелом-охоронцем для нас усіх. І його мама, яка виховала його справжнім патріотом, який, який низький уклін, вона стала в один ряд з українськими мадонами двадцять першого століття.
Ми розповідаємо нашим учням про Діму Коряка. І ми раді, що вони розуміють, що зараз вони спокійно навчаються в школі. Ми завжди пам'ятатимемо нашого учня.
Зустріне Дмитро свою двадцять шосту весну. Він став героєм, на відмінно здавши найважливіші екзамени у своєму житті. Екзамени на вірність обов'язку, на патріотизм, на відданість своєму народу, своїй батьківщині. Він завжди житиме в нашій пам'яті, буде увіковічений у віршах.
Тож до слова запрошується поетеса Надія Гринь.
Пам'ять про героїв, які захистили рідну вітчизну, це святе для кожної нормальної людини. Сьогодні ми відкриваємо пам'ятну дошку в честь Дмитра Коряка, який ходив миргородськими вулицями, навчався в цій школі, і багато хто з вас його знав. Таким його виховала мама Тамара Олексіївна. Перша весна без сина продзвеніла, і перше літо рясно відцвіло, яскрава осінь в лісі запалила багаття, що його життям було, що сяяло, немов би сонце ясне, і чистим джерельцем вперед текло, як вирувало, мов вулкан прекрасний. Один лиш постріл, і все у лету відійшло. Але, напевно, там, в небесній далі, виконує син місію свою і не хоче, щоби ми були в печалі. Знов всіх вітає вітерцем в гаю. Лист з трепетом упав, привіт від сина. Не треба, моя мамо, не журись, ти найдорожча на землі людина, а краще мені, рідна, посміхнись. Він дивиться на нас із монумента, веселий погляд, усмішка проста. Ми втратили у ньому президента. Тепер він служить у воїнстві Христа. Ваш син герой, схиляюсь перед вами, ваш син в безсмертя молодим пішов із побратимами, святими вояками, серед яких товаришів знайшов. За отчий край, єдину Україну, яку беріг і любив понад усе, її поля, жита і за калину, і за все, що день грядущий нам несе. Вже перша осінь тихо догорає, але у пам'яті людській живе ваш син, його душа у висоті літає. Небесний захисник України він.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає краще, може, у когось батька, у когось і дитину.
Запалим свічку й тихо пом'янемо героїв тих, що били за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він світ народу.
Ми зможемо все, усе переживем. І в Україні знов розквітне літо. За мир, за щастя і кожен світлий день життям своїм сплатили твої діти.
Суди, народе мій, суди, тевтонів чорної ватаги, за глум над матір'ю, суди, суди за смерть і за зневагу, суди, щоб стигнула у п'ятах відплата кату на землі, суди, щоб виродків проклятих повела правда до петлі. Убийте війну, прокляніть війну, люди землі, пронесіть крізь життя і життям наповніть. Але про тих, хто не повернеться ніколи, пам'ятайте, заради життя пам'ятайте!
Допоки ми живемо, житиме пам'ять про наших героїв. Дмитро Коряк з меморіальної дошки щодня зустрічатиме і проводжатиме поглядом учнів і нагадуватиме кожному із нас, що він поклав життя, аби ми жили у мирній квітучій Україні. Просимо вшанувати пам'ять загиблого покладанням квітів. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і життя. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Ей, плине кача по тисині, плине кача
По тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.